Яку таємницю зберігають кров і тіло Ісуса Христа? Чому, якщо вчиняємо причастя недостойно, багато недужих і чимало вмирає? Як правильно причащатися до крові та тіла Христа, як часто це потрібно робити і що потрібно знати, щоб бути здоровими і мати вічне життя? Якось, розмовляючи з працівником моргу, ми почули таку статистику, що після одного з великих християнських свят, як Пасха, кількість померлих подвоюється, і цьому феномену є пояснення в Біблії. Апостол Павло застерігає: хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде супроти тіла і крові Господньої. Адже той, хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє. Через це багато з вас немічних і недужих, і чимало вмирає. Давайте поміркуємо про тіло і кров Христа, щоб робити причастя достойно. Отже, написано в Біблії, що Господь вдосконалив нас одним принесенням. Він приніс свою кров та тіло за нас. І багато людей на цьому зупинилися, кажучи: Ісус мене врятував, Він усе зробив замість мене, і тепер я можу жити, як хочу. Але текст Біблії не зупинився і не закінчився лише словами, що Він назавжди вдосконалив нас. Далі йде продовження: ось завіт, який заповідаю їм після тих днів, говорить Господь. Вкладу закони мої в серця їхні і в думках їхніх напишу їх. Тому наступний важливий етап спасіння – це щоб Слово Боже записалося у наших серцях та думках. Ісус Христос дає нам найвеличніші обіцянки. Якщо ти Його церква первородних, якщо Господь на першому місці у твоєму житті, якщо Слово записано на серці та в думках, і ти зберігаєш мир Божий, святість, послух, то тоді гріхів, які були раніше, Господь не згадає. Господь Ісус пробачив нам гріхи, і Він відкрив нам шлях у небо, і ми маємо відвагу входити до святині засобом крови Ісуса Христа, шляхом новим і живим, котрого Він знову відкрив нам через завісу, себто тіло своє. Як ми входимо в небо? Завдяки крові Ісуса Христа. Через що ми входимо? Через тіло Господа. Ісус і є завіса, і тільки через Христа ми можемо потрапити на небеса.